Привіт, мої глядачі! З сьогоднішнього дня по 3 листопада у нас акція на кавомашини Jura. Отже, найпопулярніші кавомашини. У нас Ena 8, яка коштує майже 59 тисяч гривень, зараз буде коштувати майже 47 тисяч гривень. У нас є в білому і в чорному кольорі. Сенсорний екран, 12 напоїв, у тому числі лате, капучино, флет вайт. Дуже класна, компактна кавомашина для двох-трьох людей додому. Далі у нас майже за 40 тисяч є E6 кавомашини в білому і в чорно-сірому кольорі, які готують чорні напої і іноді можуть приготувати капучино. Капучино треба допомагати кавомашині. Кнопочний екран кольоровий, великий робочий блок до 16 грам кави на порцію. Готує каву як флагманська E8 або інша. Так, далі. Така ж сама кавомашина C8. Дуже компактна, дуже урезана кавомашинка, готує тільки 4 напої: еспресо, американо, капучино і лате. Немає російської мови, будь ласка. Робочий блок як у Е-клас. Дуже класна кавомашина, буде коштувати майже 38 тисяч гривень. Це найдешевша Jura на сьогоднішній день. Отже, і остання модель. Так, де вона у нас спрятана? У нас є кавомашина, ось виглядає ззаду ось так. Зараз покажу спереду. Це кавомашина Ena 5, яка готує тільки чорні напої, але готує їх гарячими, теплими або холодними напоями. Тобто еспресо, американо. Виглядає ось так у зеленому модному кольорі. Буде коштувати майже 40 тисяч гривень. Отже, друзі, замовляйте класні кавомашини та смачну каву у нас в Elite Coffee. Отримаєте безкоштовну доставку, отримаєте каву в подарунок, отримаєте мінус 15% знижки на нашу каву, отримаєте безкоштовну консультацію по відео. Дуже класна історія, вам допоможе розібратися. Купуйте каву та кавомашини в спеціалізованих магазинах, а не в інших великих мережах. Друзі, щоразу буде смачно. І якщо бажаєте одразу знижку, ми даруємо 500 гривень на купівлю кавомашини. Від вас потрібно скачати наш додаток Elite Coffee в App Store або Google Play Market, зареєструватися, отримати 500 гривень, і коли ви будете замовляти кавомашину або каву, використати їх як платіж. І все, 500 гривень додаткової знижки. Друзі, замовляйте класні кавомашини в Elite Coffee.